А я сьогодні взяв саватку. Двадцяточка грам. два сімдесят п'ять длина.
А, ні, ну якщо двадцять п'ять,
Якраз, щоб можна було
ще щоб катушку чотирьох.
бамбулить. Є і катушка чотирьохтисячка, я це рішаюся. Мабуть, я її поставлю. Фуего чотири ка. З новою ниточкою. Опа. Фуего. Гай кайфок. Нитка тут нуль дванадцять міліметрів. Також від фірми Daiwa. Так, поводочок візьмемо вже готовий. Не будемо гратися. нуль п'ятдесят п'ять міліметрів. Судакові пофіг. А щука не перекусить. Ось вони. Самі козирні мандули, які тільки є. Ставимо сюди, друзі, грузик. Якщо ми ставимо двадцять грам, це мінус три грама, сімнадцятка під водою. В нашому же випадку п'ятнадцятка. Перший закид. Раз, змочуємо нитку. Та ні, вісімнадцять, типу, нормально, ну тільки треба дождатися, щоб воно приземлилося дно. І такий, знаєш, малесенький, коротесенький подбросик.
Навіть не шевеляться, поняв, вони спля, сонні зараз такі.
Не опускай на дно.
А ні, ну тут ми вже сюди не дотягуємо. Судак!
Рибо!
Бля!
А ну стой!
Бери, бери підсаку, бігом. Кіло плюс.
Підбагрився.
Да. О, чітко вскочив.
І зійшов. Капець.
Это хоть не первый? Первый. Тогда спасибо. Спасибо.
З почином.
Так вообще даже не сопротивлялся.
Він навіть не сопротивляється, він ще спить. Кілограмчика під півтора, я думаю.
Ну, кило плюс точно.
Ах! Вкусний
Да, кстати,
сом.
це, я думаю, це судак. Ну, хорош.
А я думаю, що сом.
Прям щось. Так хоч покажися, бля.
Оно.
Щука, ёб твою.
Ух, мамонько.
Ти кажеш, не сопротивляйся. Бля, ну її тільки брать, це така. Достанеш? І отпала.
І виплюнув. <laughs>
Ух, бля.
Провіримо мухомора. Опа, есть.
Да ладно.
Да, ти прикинь, я не встиг даже проводки зробити. Це судак. І хороший.
Ні, ну це чувствується ж там риба.
Да.
Наш ти казав, да?
М-м, хороший був, блін. А. Так я поняв, воно впало на дно, я їх проводки не встиг зробити. Ну, я натягую, натягую.
Ти прямо у нього попав, да?
М-м, чувствую, щось не натягується ніхера. А він уже придавив. Мерзотник.
Ти скільки грам кидаєш?
тридцять два.
Ха, ти.
Да, спінінг до двадцяти двох.
Ну то хоч падає, да?
Краш-тест. Так держе.
Да?
Строй держе. Я Савада. Есть. О! Ти поняв?
А?
Що... Ти поняв, що треба ставити? Було. <laughs>
А ви? Та нема там, одна є там така грам на двадцять.
Судак. Хорошенький.
Це щось таке ти тягне, що це таке?
Ти шо?
А?
Судачидло. Повір.
Є там, да?
Да. Давай. Кілушка мінімум. Це просто палка така. Ти поняв?
Прям такий супер бистрий строй.
Бистрий строй просто треш. Ось все.
О, судак в рота.
Та я тобі кажу, що, що ти.
Блядь, взял даже.
Да, в рот, <laughs> спасибо.
Чином, блядь. Диви, чутко на пуфіка, диви.
Да. Лижа рулить.
Давай лижу.
Диви яка.
Лижу давай.
Пуфіка. Так ти подивися, чотири заброса, два судака. Один сход, один, один вход.
Є таку? Лижі є такі хоча б за двадцять грам з собою?
Да.
Є?
Лижі є. Я без лиж нікуди. З ними легше ходить. Друзі, мої вітання. Виїхали знов на рибалочку в пошуках судака. Ми тут знаходимося одну годинку. Перший судачок незалікового розміру у нас є. Тому ми його відпускаємо. Нехай він підростає, а ми будемо чекати свого крупнячка. Отже, поїхали. Все як завжди по порядку, ви ж знаєте. Бахнемо чайка. З нами сьогодні Алехандро. Алехандро вже взяв свою порцію.
Да, у мене ж два є.
Магіот, да. <clears throat> У нас на...
Кстати, бери воно на кукан, на посади свого.
А він не заліковий.
А, ти випустив?
Да, він сімсот грам там хай росте.
Ну правильно. Тоді хай росте.
Е, друзі, на мандулу у нас був досить печальний сход. І один сход у нас був на лижу. Лижа мухомор, тема. Е, зараз ми продовжимо ще трішки на лижу, можливо, щось піймаємо, бахнемо чайка. І все вам розкажу, де, як і на що. Так, по поводу лиж.
Я тобі скажу, тут без подсаки.
Вибирай.
Тут без подсаки нема що робити.
Ось.
Мені без разницы, давай, яка ти нравиться.
Я не знаю. Диви, я на тридцять два шатаю.
А є так двадцять вісім.
Є, ну, дома.
А це скільки?
Це все по тридцять два, по-моєму.
вісім.
Палочка Азура Савада. Ікс пішка. Дивіться, тест шість двадцять два. Ми кидаємо тридцять два грама.
Це якраз край
Дуже моє велике здивування те, що палка на тридцяти двох грамах, як бачимо, не валить. Я був, чесно кажучи, здивований. Кидаю, звичайно, не на повну потужність, щоб вона не хруснула, але тим не менш тридцять два грама палка відпрацьовує. І я дуже здивований. Азура Савада Магіот.
О, це летить.
Так, а ну дай я стану сюди.
Це летить, блядь.
Да, лижа летить просто нереально. О. Ого.
А чого ти не тягнеш?
Ну, спеціально, щоб не стягнути. Я придержую, підмотую фігуру.
З цими батарейками ще.
А?
Та кажу, з цими батарейками. Ну щось воно не сопротивляється геть.
Не сопротивляйся вообще. Але наче таки риба.
Може бути таке, як і в тебе було.
А, да, може бути. О, почав трохи гуляти. Риба, риба. Сюда.
Придавив бородою.
Ну це такий вже можна і взяти.
Хуліган. Ще ця батарея гадська, ти поняв? Дякую. Оце вже, друзі, такий, що можна було б одного на сожарочки і запакувати, да? Клас. Судак — це сила. Дякую. Друзі, посадимо його на куканчик саньковий. Вдруг у нас буде якийсь апарат повеселіше, ми потім його відпустимо. Друзі, в минулому році я купив саваду собі до двадцяти двох грам. Чесно кажучи, завжди ловив на X-Game. Це дальнобійна палка, яка з берега шпуляє особливо такі приманки. Вони групіруються досить-досить далеко. І, чесно кажучи, палка до двадцяти двох грам, я кидаю тридцять два грама, палка взагалі не валить. Ну, просто взагалі. Тобто, як кому треба палка до е, двадцяти грам, щоб вона працювала отакі ваги, е, шістнадцять двадцять два. Ця палка просто ідеальна. Не робіть перегруз на палках, тому що вони мають свойство зношуватись. Але вона держить строй. Якщо вона на тридцяти двох держить, то на двадцяти це просто космос буде. Падаюча приманка на е, тяжкі ґрунти віддає навіть в руку. Крутєнніша тема. Взагалі, Азура, що X-Game, що Савада, в них достойні апарати.
Бачиш, сопротивляється. Ні, що це?
Карась в рота!
Карась? Прикол.
Карась в рота лижу. Ну я таке не перший раз бачив. Пуфіка.
Да, диви. Прикол. Отаке я візьму, це вкусна рибка.
Та карася то сіла. Отак. Ти поняв, що тут происходить?
О, риба! Щука! Щука!
Ну да, і зразу видно.
Щука, щука, її видно! О, я знав, що з цього мілячка на мандулу я завалю щукенцею.
Це непогано.
Ай, хорош! А?
Ну тут мелкий черешок є, хороша ручка железна.
Та хороша риба! Ай, хорошо!
Трішки направо не пішла, лівою даю. Я порядку за все таке.
Тут надо настроить фрикциончик. И форсировать, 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 но в меру. Она просто, понимаешь, непогана рибалка.
Ні, ну місто сьогодні рибалка непогана. Якби
Прям мандула.
Да. Ні.
А теперка сюдака.
І пів, півтора, півтора.
Єс! <laughs> Ти бачиш, як мандулки захотіла?
Да, і от нереститься треба відправляти.
Красотка. Красоточка! Друзі. Ось так ось. Мандула своє покаже. Відкрий рот. Гючита. Оп. Друзі, а ви знаєте, що з п'ятнадцятого числа на вилов щуки діє заборона? Дивіться, яке пузо. Вона нам принесе потомство. Пішли її відпустимо. Дякуємо за покльовочку. Біжи, подружка, не рестись. Пішла. Круто, продовжуємо. Мандула своє показує, друзі. Ні, одинадцятий більш всього. дев'ятсот одинадцятий колір чотири ес чотири приносить нам щука пабру. Ай, кайфок. Нереальний. Раз, два, три, упала. Чотирьохшарнірна мандула під водою робить шум, падає на дно на перегрузиках, піднімає мулячку і шеволить хвостиком. Це все привертає увагу хижої риби. Досить великим плюсом мандули являється те, що вона майже не убивається. Майже не убивається. За одну риболовлю в мене було таке, що я піймав порядка тридцяти шпенів, і мандула залишилась ціла цілісінька. Ну да, погрижена, видно, що вона бойова подруга. Але це її досить великий такий плюс.
В те время, коли, наприклад, той самий силікон е, залишався б, ох ти ж, залишався б без хвостів. Тому в арсеналі, я вважаю, має бути єсть. А ні, це щось мале. В арсеналі має бути, друзі, все. Як мандула велика, так і мікромандула. Це якась ракушка була. Так і силікон, так і поролон, так і лижа, так і грушка. Арсенал рибака має бути переповнений. Що?
Щось є.
Лижа рулить? Чи палка? Я бачив, що сопротивлялось.
Ні, ну тут є. Я це вже точно не бачу.
Я бачив.
Ну, може, ля... може це, але взяв на цьому.
На...
Наче з покльовки, може мені показалося? Я вас Ні, з покльовки є.
Сюди. Із покльовкою.
А невеликий, да?
Та ти що?
Але з покльовки, бачиш.
Да.
Бля, вдарив, да?
Вдарив. Та ця лижа вообще, вообще тема, блін, класна. Він кидається на неї.
Ні, це ви. На. Кажи людям, що
Так і так люди знають, що ти відпускаєш. Кидай.
не треба кидати, хай пливе нормально.
Ха-ха. Єсть. По білій пройшовся, а під білою щось схватило. Ну таке мале. Судачишка, це ти? Йо-майо. Синявий. Мандулу в, ро... <laughs> в рота хвата. Це капець. В доміку. О, два плюс.
Да.
Вітаю.
Наконец-то.
<laughs>
Починчиком, блядь.
Да.
Маленький.
Судак надавив. Ай, хорош!
О, такий нормальний, да, можна.
Чітко надавив.
Mm. А він так і ще з подачі, поняв?
Молодець. О, да. Ох ти ж.
Я прям все аж не вірю. Слухай, щось хороше.
Шевелиться?
Шевелиться, та воно з самого разу, тільки, тільки я підсік, він так наступив був.
Знаєш?
Та ні, судак.
Да.
Судак.
Ай,
Я вже...
Дуже спортивний лящ.
Та, що ти таке кажеш? Не кажи такого. Судак.
Так, хвостат.
Судак, судак, судак.
Отак хвостат.
Стой, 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 стой. Підсаку. Срочно.
точно сюда.
Воно він со снастю той сюди.
Те. Що ж він такий малий?
Диви, ти його тут.
Що ж він такий малий? Ти бачиш, він стоїть, взагалі не реагує.
Душил, да?
Та. <laughs>
Я хвоста задушив.
Ех, хвостом надавив. Ех, ти ж пістон. Так.
Наловив. Ну зато последній ти диви.
Открий рот. Давай. Як стемніє, будемо брати. Друзі, це не в нашому випадку. На жаль, судак рота так і не відкрив. Сьогодні була досить трудова рибалка, але свої п'ять хвостів ми піймали, два з яких залишили, а три відпустили. Одну щучку, два судачка. Двох судаків нам більш як досталь, це, як би сказати, для зими досить таки непогано. Саньок три штучки взяв, один взагалі там заліковий до двушки. Одним словом, друзі, рибалка ось така, все, що ви бачили, в кого які питання задавайте, з радістю відповім. Ми летимо додому, всім ні хвоста, ні чешуї. Пока, друзі, до нових зустрічей. Саня, дякую за рибалку. Ти будеш чистити судаки?
Вже завтра. <laughs> Сьогодні ні.
А ми, друзі, завтра почистимо наших судачків і зробимо вкуснішу сільодочку. Пока, друзі.